Облаштували з самого початку війни, почали облаштовуватися, зробили ліжко, одіяла, подушки нанесли, щоб дитину можна було положити, спати, щоб йому було де сісти, погулятися.
Молода мама Катерина тримає на руках свого однорічного синочка Тимурчика. Жінка показала, як облаштувала власне укриття в підвалі двоповерхівки, де знаходиться їх квартира. Обстріли вже стали рідкісним явищем, але якщо що, то до безпечного місця спуститись можна дуже швидко.
Жили в підвалі на даний час, коли були обстріли. П'ять місяців назад квартира постраждала, осталася без вікон, без дверей, без світла, без газу, без нічого. Ну, з маленьким були в підвалі, оберігали як могли. Виїжджали, ну, не, на, ненадовго, а потім вернулися додому і якраз почалися сильні обстріли. Ну, вже тут так і лишилися.
В двоповерхівці Катерини шістнадцять квартир, з них тільки в трьох проживають власники. Всі інші досі перебувають в евакуації, в Кривому Розі чи в інших містах, або ж навіть за кордоном. Тут сліди від війни мінімальні – листи фанери та плівка у віконних скважинах та невеликі цятки на стінах від осколків. Але є місця, де росіяни наробили куди більше лиха.
тридцятого червня пряме попадання, одна ракета і все зруйновано за один раз.
тридцяте червня – чорний день для пана Володимира. Чоловік обробляє землю на орендованій площі в сто гектарів. Вирощує зернові культури. Винаймав двадцять років будівлю, де зберігав все для роботи. Вантажівку, трактор, очисні та калібрувальні машини, запчастини, хімзахист рослин тощо. Приліт російської ракети знищив абсолютно все це. Сума збитків сягає до семи мільйонів гривень. Нічого військового у складі не було.
Виробництво, сільхоз, вирощування сільхозкультур і реалізація. Це так званий склад для збереження зерна, майна, техніки. Ну, все, що на двадцять, за двадцять років придбав, можна сказати, працюючи на цьому підприємстві. Ви знаєте, обстріли з, з кінця квітня, отак вокруг мого підприємства, в радіусі чи в діаметрі десь кілометр-півтора, сюди нічого не прилітало, не приходило нічого.
До початку широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну у Великій Костромці мешкало близько тисячі вісімсот осіб. Наразі на тисячу менше. Через обстріли тут загалом загинули четверо та отримали поранення шестеро цивільних жителів. Найгарячіше тут було у перший місяць літа. Росіяни стріляли переважно вночі, всім чим завгодно. Ствольна та реактивна артилерія, ракети та інші снаряди.
В нашому населеному пункті села Велика Костромка повністю зруйновані чотири будинки житлових. Частково зруйновано більше ста будинків та квартир. Звичайно, ми не можемо сидіти на місці, тому що коли ми бачимо будь-які руйнування, чи значні, чи незначні, Ми розуміємо, що іде зима, людям потрібно десь зимувати, людям потрібно виживати в цих непростих умовах. І, звичайно, треба відбудовувати все, перекривати дахи, вставляти вікна.
Зараз до Великої Костромки поступово повертаються місцеві мешканці. Ситуація значно стабілізувалась, адже завдяки контрнаступу Збройних сил України ворога відсунули вглиб тимчасово окупованої Херсонщини на двадцять-тридцять кілометрів, і до села вже не достає ствольна артилерія. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.